А дизайн підкаже прийоми оформлення кімнат за допомогою фотографічних картинок, їх оптимальне розташування, ідеї щодо розміщення фотографій на стіні. Фотографії на стіні служать ексклюзивним елементом декору і цікавим способом оформлення стін квартири або приватного заміського будинку. Вони бувають сімейні, декоративні, видові, портретні, плакатні. Підбір і установка фото на стіну не таке просте, як здається на перший погляд. Заняття з точки зору дизайну. Процес вимагає творчого підходу, фантазії і збереження при цьому індивідуальності виконавця задуманого перевтілення кімнати або навіть всієї квартири. Найпростішим способом прикрасити стіну знімками вважається розміщення їх в рамках на полицях. Для цього не доведеться зайвий раз свердлити отвори для кріплення фотографій. Традиційно фотографічні зображення в класичному оформленні гармонійні для робочих кабінетів, спальні та дитячі кімнати тяжіють до більш фривольним і мальовничим оправам. Великі класичні вітальні чарівно виглядають з великими зображеннями в солідних рамах. То зображення у вітальні повинні добре розглядатися з різних точок кімнати. Узголів'я ліжка апробоване найкраще місце для розміщення фото в спальні. Для дитячої підійдуть колажні композиції за участю дитини в сюжеті зйомки. Фотографії розташовують на стіні або слідуючи задуманої дизайном певної конфігурації, або в роздріб, але з хитромудрим сюжетом. Стиль рамок найкраще дотримати однаковим для вітальні, передпокою, робочого кабінету. Ідея оформлення квартири фотографіями будується на попередньому аналізі, скільки приміщень буде використано для декорування, їх призначення, стильовий напрямок дизайну кімнат і квартири в цілому, скільки фотоматеріалу і якого саме жанру буде задіяно в оформленні, чи є можливість вибудувати із зображень драматургію і цілісну сюжетну лінію. Фотографії без рамок можна кріпити на двосторонній малярський скотч або за допомогою прищіпок на натяжні нитки. Дизайнери часто зупиняють свій вибір на гармонійному підборі кольорової палітри фоторамок або на контрастному ефекті самих знімків в однаковій оправі. Також вони радять не змішувати в одній смисловій композиції дерев'яні оправи і скляні варіації. Розміри фотозображень можуть бути різними, а ось стильове рішення все ж краще залишити єдиним. Ефектно виглядають паспарту в рамці, якщо вони кольорові, то і знімка бажано вибирати в кольорі. Аналогічний підхід прийнятний і до вибору рамок. Недоцільно змішувати чорно-білі зображення з кольоровими в одному смисловому оформлювальному сегменті, однак можуть стати в нагоді для старовинних фотографій або мотивів під старовину, рамки і паспарту в кольорі. Для створення колажного полотна зі знімків чудово підійде багетна рама. Виконана у витонченому стилі під загальний дизайн кімнати, вона може бути будь-якої геометричної форми.
від квадрата до кола. Варто пам'ятати, що колаж може і повинен нести в собі художню цінність. Тим більше прийомів для досягнення поставленої мети предостатньо. Сьогодні популярно напрямок, що імітує підбір фотографій за принципом пазлів. Кантрі або прованс підбирають дерев'яні рамки в світлому кольорі, часто в білому або його штучно зістареному варіанті, можливі варіації, зроблені вручну, наприклад, в стилі макраме, хай-тек, модерн традиційно воліють скло і металеві нотки в обробці рамок. Вибір місця для розміщення фото. В тренді віддати всю стіну під фотографії. Художня складність полягає в смисловому об'єднанні розміру зображень і жанрової структури подачі образотворчого ряду. При цьому чітка симетрія і синхронність може викликати нудьгу у глядача. Подібний варіант найбільш підходить для передпокою або робочої зони. Колаж може розміщуватися в декількох кімнатах на видному місці, наприклад, монохромний варіант у вітальні або кабінеті, кольоровий в спальні, змішаний в передпокої або на кухні. Дизайнери вважають невдалим оформлювальним виконанням підбір знімків по наростанню розміру від низу стіни вгору, але дуже стильно виглядає одна велика якісна високохудожня фотографія у витонченій рамці на стіні, незабутній колорит і акцент створять чорно-білі фотографічні зображення. У вузькій передпокою фотографії навпроти дзеркала візуально збільшують простір. В той же час його оживляють. Колаж жваво і природно виглядає в інтер'єрі кухні або їдальні. Правильне освітлення, як і будь-яка галерея, фотокомпозиції в квартирі вимагають свого особливого освітлення. Воно досягається використання торшерів поруч з експозицією, бра на стіні спрямованим на фотографії, теплим штучним світлом, заданим напрямком вбудованого точкового джерела світла, LED-освітленням. У деяких випадках допомагає світлодіодна стрічка по периметру всієї композиції. Не можна забувати про багатих можливості природного освітлення. Фотографії краще розташувати на стіні так, щоб в денний час сонячні промені виграшно заграли на фотокартинках, сповна розкриваючи їх красу і самобутність. Варіанти оформлення стіни фотографіями – запорука дизайнерського успіху в оснащенні кімнат фотозображеннями, вміле використання можливостей контрасту як художнього прийому, нагадаємо основні його напрямки. Логічне протиставлення великих і малих форм. При цьому великі зображення розташовуються в центрі, маленькі по краях, рамки в єдиному стилі в одній композиції дозволяють піти від домінування найбільших кадрів. Чорно-білі фотографії оригінально виглядають з графікою, що веде від одноманітності. Це можуть бути написи, зроблені хитромудрим каліграфічним почерком. Чорно-білі фото гарні в класичних рамках в тон одному з елементів інтер'єру. Відхід від симетрії в їх розміщенні додасть фото оформлення неповторну оригінальність. Сімейні та старі фото можна розташувати на стилізованому генеалогічному дереві.
Біля ліжка в спальній кімнаті або на великих настінних годинниках. Фото в рамках слід підбирати з урахуванням дизайну і обраного стилю кімнат і квартири, звертаючи пильну увагу на колірну палітру, форма, стиль, компонування, способи кріплення. Фото без рамок застосовують в колажі на поличках для швидкої зміни експозиції в разі необхідності, нанизаними на своєрідну гірлянду і кріпляться за допомогою спеціальних прищепочок. Вся стіна в фото – сміливий дизайнерський хід і вельми ефективний оформлювальний прийом, підходить для кімнат в мінімалізмі. Колір і розмір рамок відводять від тужливого одноманітності. Колірна добірка – відхід від кіча в сторону гармонії. Ось основне правило підбору колірного рішення. Найбільш природно і красиво виглядають в дитячій кімнаті кольорові фотографії, що поєднуються з оформленням рамок. Композиційно це може бути сходи вгору з відображеними етапами дорослішання дитини, стилізоване вікно на стіні з кольоровою фотопідбіркою прикрасить передпокій і кухню. Оригінально виглядають фотографії одного розміру в ряд, утворюючи щось подібне бордюрної відбиття на світлих шпалерах. У спальні стане в нагоді тема з ліричними мотивами на кухні, квіти і натюрморти. Фото реальних проєктів. Оригінальні ідеї розмістити фото на стіні.